Доброго, ми з України. У нас війна. Війна в альянсі NaViUkraine. Е, Радий, що е, ми зрушили з мертвої точки, тому що практично три місяці всю зиму не було війн в збірній. Це збірна, ось справді, збірна українських гравців, не альянсів, навіть, скажімо так, як традицію, яку ми започаткували. Ну, традицію дуже голосно це звучить. Було таке, що восени ми започаткували з Андрієм Аресом. На жаль, Андрій Арес не грає. Але е, хочеться, щоб відродилася ця традиція. Поки що після довгої паузи. Е, це перша війна. Я прекрасно розумів, що не буде там фуловий альянс. Я прекрасно розумів, що так воно не буває. Хоп, і, і все зразу. Тому у нас на полі двадцять людей. Але, незважаючи на це, дуже досить таки гарні, сильні гравці прийшли. Я дуже задоволений і вдячний цим людям, які відгукнулись. Давайте пройдемося. Це в першу чергу там ось <laughs> він стоїть першим. Олег Саурон. Ну, мабуть, його знають багато хто. Досить сильний гравець. В досить сильному альянсі грає. І, на жаль, останнім часом, знову масло масляне, в нього не дуже з часом. І дуже добре, що таки вийшло в нього прийти. Це супер. WarMan, якщо ви дивитесь цей ролик, то, мабуть, також знаєте, хто це. Дейнеріс, Оленка з богів Олімпу. Я так розумію, що вона зараз майже глава тих богів. Не питав. <laughs> Можливо, прокоментує внизу ролика. Женя Перфект. Значить, з Untouchables. Знову бум, боги Олімпу. Терміт, Діма. Надя Няшка, нік читається. Хто не, не зрозумів, то запам'ятайте. Арес, але це, на жаль, це не Андрій. Далі Саша Дартгарі, далі Ігор, Олег, Віталік Фріман, Юра Рибак, Гуцул, І хто ви думаєте? Ед, Едуард, його самою персоною Баджер. Це людина, яка, можна сказати, основоположник ютуберів серед міфів. <laughs> Якось міфічний ютубер. Людина, по роликах якої я вчився грати, багато чого цікавого, ну, для себе взяв. Дуже радий, що Ед приєднався. Це перший раз в нього. Ну, останнім часом він і ролики не дуже випускає. Ну, то таке, але якийсь внесок в розвиток міфів, не якийсь, а внесок в розвиток міфів, так буде коректніше, Ед зробив. Тому радий, що він приєднався. Далі Юра Горольок з Альянсу вже вільних, Джокер Женя, Кривас, Коля Ямерт і Віталік Харон. Теж радий, що приєднався Коля. Теж дуже вважаю, що один з найтолковіших, найсильніших гравців. Тобто багато справді гравців, які мають в цій грі досить сильну репутацію, як на мене. Одні з самих, ну, самі сильніші, я б сказав, гравці. Хай нас мало, але це перша війна. І я думаю, що на слідущу війну, якщо ця пройде так, як має пройти, як тренувальна війна, чітко, на позитиві, то дуже маю велику надію, що через місяць таки людей збереться більше, війна буде цікавіша, тому що буде відповідно і суперник складніший, тому що зараз ми маємо БГ Хайдуті. Ну, такий собі альянс. Мені здається, він раніше був потужніший, більше гравців було, а зараз, ну, це нам, знаєте, як грушу дали для побиття, тому що скільки їх? двадцять один, і тут є такі гравці шістдесят п'ятий рівень. Ну, є і побільше рівні, я думаю, їх скоріше за все і буде двадцять один на полі, але, ну, побачимо, звісно, де це де щось я бачив зовсім маленьких, вісімдесят, ну, шістдесят п'ять, дев'яносто, ну, сімдесят, ну, може і двадцять буде. Не настільки важливо. Важливо, що ми зібрались. Тепер е, пару слів стосовно е, там глав, які бояться, що там хтось когось буде кудись переманювати, то хочу сказати, що ось збираються вже не першу війну різні гравці, і в кожного з цих гравців, вони ж не вівці, в них в кожного є своя голова. І якщо він грає в якомусь альянсі, йому комфортно в цьому грати, то що б, що б там кому не говорили. <laughs> Ну, якщо от той самий е, Олег Саурон грає в, в тому альянсі, в якому йому комфортно грати, ніхто його нікуди не переманить, тому що це особистість. А якщо деякі глави думають, що вони керують вівцями, яких можна в іншу отару загнати, ну то їх проблеми. Такий ліричний відступ. <laughs> Далі будуть хвилі, будемо дивитися, що буде далі відбуватися. Так, наближається початок війни. дванадцять секунд, десять. Поле. Зараз глянемо, що нам за сопа видадуть. Ми собі поставили всі дідків, трішки підкоригувалися. двадцять дідів. Так. Та ти що, я думав, їх двадцять один буде, їх двадцять, це капець. Бідні болгари, значить чотири сім, чотири п'ять, капець. сім шість, кани. Такі оборони, чотири дев'ять, тут є чотири вісім. Трішки є чотири дев'ять, але, але ну таке. Ой боже, там взагалі, блін. Центра, ну такое, сякое. Зараз будемо дивитися, як хвиля піде. Так, воюємо по хвилях. Перша хвиля нормально пройшла. Ми своїх вісімсот балів взяли. Майже гладенько. От шоти, шоти, шоти. Далі пішли трішки збойчики. Притом спочатку гуртом всіх шоти, потім гуртом всіх пробили. О. Ну, далі підправились, далі закрили, добрали, нормально. О, болгари щось пішли ва-банк. Дивлюся, і на Колю Ямерта пішли, і на Саурона пішли, і на Баджера пішли. Тобто по самих таких гарних оборонах рішли, вирішили пройтись. Ну, флаг їм в руки. Йдемо десь саму, напевно, середину війни. Дивимось, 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 дивимось. Де у нас ця хвиля? А ось вона, ця хвиля, пішла.
Ту закінчував, наверно, Арес він добирав. Далі вранці у нас братва проснулася. От Діма як почав. Шотик, шотик. Женя трішки пробив центр і не шотик. Далі хтось пробивав, хтось шотав. Хтось пробивав, хтось шотав. Ось Надя закінчила хвилю. Ну, тут і болгари попросиналися. Хоча вони паралельно тут теж щось пригали. Віталіка он надгризли, Колю надгризли, Дені надгризли, далі гризли. О, тут далі в них шоти пішли, пішли шоти. Ну ми своїх тисячу шістсот набили з хвостиком, да і все, заспокоїлись, чекаємо відродження. Поки що відпрацьовуємо просто класичну схему. Так, класичну тактичну схему війни. О. А болгари трішки поплили, бідолахи. Ну, щось вони пригали на топів, щось вони крутили, десь і шотали, а зараз пішло щось страшне і нерозважливе. Гризуть два, чотири, там шістнадцять, десять, одинадцять, нуль. Ну окей, да, добрали Джокера. Знову гриз, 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 гриз. Ну тут Ігоря Ареса винесли, шотнули Олега. Ну, хорошо. Далі знову гриз, гриз, гриз. Воно мене теж гризли щось. Раз, два, скільки. Скільки, скільки. Що це? Всього на все два тапа на мене? Так, двадцять два. А, ні. Раз, два, три. Ну, ну три нормально. Еда Барджера теж гризли, Рибака гризли, Фрімена надгризли, далі добрали. О, Рибака там гризли, і гризли, і гризли. Вон Саню теж надгризли, Дардарі. О, ну саме важче було гризти Жеку. Тут мови немає, блін. Ну що ти зробиш? Мохнатий, блін, сніжок, блін, нічого з ним не поробиш. О, крутанули, і це вони по новій пішли. Значить, Дені, у них є так, а, так правильно, вони крутанули, їм то без різниці вже, які хвилі, які вже відродження. Ось почали Дені гризти, Андрія гризти, там нуляку набили. О, гризуть, надгризають, гризуть, надгризають. По суті, шотів взагалі немає. Десь з двох тапів когось розбирають, о, когось і, і з двох не можуть розібрати. Ну, все, силушки в болгар, я так розумію, поубавилося. Ми чекаємо вечора відродження і будемо крутити. Тапи я писав всі, але якби всі сенсу виставляти я не бачу. Ціль непогана така була. Я щось подумав, у мене такий тапок, я його трішки підшаманив, взяв кану, О. Думаю, там же ж дібук на плечі. Візьму я дракона, дракон мене не боїться дібука. Ну окей. Вроді все нічого. Блін. Там другий хід. Нормально під цей. Під скаді знайшов три камінці, навіть чотири склав. Ну окей. Так, є, є, заблокував, все як має бути. Поїхали далі. Прокидаємося, щоб дідок побільше поскидав. Тут він книжечку накинув. Моя ж задача, мені треба за цей час зарядити хоча б кану, якщо не червоних. Один хід. Ще два ходи. Ну, і думаю, як би це так замастирити, замарганити. Бо в дібука якби морду рвати не дуже хочеться, в діда треба кидати. Кидаю в діда. Хорошо, ще один хід. І далі питання. Бо е, в теорії, то в мене слідуючим ходом заряджається кана. Бо вона там така хитра подруга. З таким цікавим артом. О, вона то зарядилась. І в принципі, я блочу далі центр. І в принципі всі заблочились. І все вроді в мене так в цьому тапку і має працювати. Але ж, ну, в цьому тапку є одна <laughs> біда. Тут це все стримуючи, що Скаді, що Кана. Бо коли, наприклад, Нізаар, то Нізаар там по-іншому трішки працював у мене, блін. Ним можна було і центр пронести. О. А тут то е, ситуація така собі. Е, бо якось так вийшло, я не зрозумів як. Е, що блокування злетіло з дібука, якогось біса. Е, і що? І в мене правий фланг заблочився. І якась фігнотень виходить. І плюс війна з відхилом. І червоний камінь, він то наче є. Але я ще жодного разу три камінці червоних не склав. Situation, да? І, в принципі, там уль заряджений. І що робити? На всякий випадок я тут, типу, прокинувся. Ну, а каменю як не було, так і нема. І далі пішов ще й дебаф від кани. І вже червоне якби трішки пізновато складати. І е, песик заряджений. Така якась situation, help. Не дуже мені подобається.
Туруруруруру. І песик зараз припечатає мене так знатно. О, і що далі? І знов книжка, блін. Якийсь трешняк, коротше, блін. Ці заблочені, тут дебаф по мані, наче все, все як має бути, блін. Але десь з червоним щось воно не склалося. А може з тапом цим не склалося. Саме головне, що я цей тап тестив, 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 і завжди він в мене заходив, блін. О, і як, як пісня працював, блін. А тут щось пішло не по плану, блін. Вже й червоний камінь підвезли, а воювати вже пізно. Да. Три камінці, і що? І, і слідуючим ходом заряджається дракон, відхилює, накидає бафи. У мене дебаф, дев'яносто дев'ять відсотків, що він все відхилює. Потім дібук, через то я свалив просто-напросто. Це коли каменю не було. Потім через тап я все ж таки пішов на... добивати це все діло. Хоча, ну, ми таке не практикуємо, але думаю, ладно, провіримо теорію заговору. Пішов знов червоною ударочкою, блін, один хід. Думаю, як це правильно зробити, чи чотири черв... цих жовтих складати, чи не паритись, не робити так. О, може простіше, щоб все ж таки діда зайвий раз не зарядити, тим більше це два ходи. О, а книжку він викидає на третій, тому вирішив отак прокинутись простіше. Все як книжка пише, стихійничком ми ріжемо. Я просто вже думав трішки наперед, як це воно у мене має бути. Чи то жовтий кристал складати, чи то чотири складати, чи то зелені перескладати. І подивитися, як воно далі буде. Кого діда, то по-любому я виношу, але мені оцей кайлум трошки, чесно кажучи, оцей кайлум на плечі в діда, воно мене трохи харить. О. І це справа ще коли кайлум один, а коли там ще, крім кайлума, і Ігніс, і Лотеска, то ситуація гірше. О, трошки зірвалося, і добре, що воно зірвалося, таки цього дракона не зарядило, а добило. Трішки навіть, можна сказати, пощастило. Ну, раз пощастило, тоді зарядили жовтих, заблокували правий фланг. Далі можна через правий, наприклад, щось пошукати, попрокидуватись. На тобі тепер ще й червоне каміння вийшло, другий раз червоних зарядив. Ну, можна розультовуватись, і отак буває. Там того червоного не було, а тут все як під замовлення. Ну і е, був я на стрімі в Едіка Борсука, який запустив стрім з перервою в рік, <laughs> і там на стрімі він четвірками ходив добивати, не добив, ну якби і десь, десь і я піддакував, що потрібно добивати, тому вже якби Думаю, схожу я останнім тапом четвірками таки доб'ю. Правда, він покоцав центр, десь приблизно такою командою він ходив. О, три камінчика знайшов, по двісті вони забрали, все, і центр я проніс. І мені здається, що якби він не покоцав центр, то я, може, би його і не проніс би четвірками, між іншим. Якби був дід живий, ну що, ну половину б діда забрав би. І далі міг би його зарядити, могла бути халепа. Так що ми працювали в команді. З барсуком <laughs> взяли, з двох етапів розібрали, добив. Ну, синій тут більш-менш був. От то єдине, трішки не так воно у мене мало працювати. У мене мали в першу чергу зарядитись блокувальники, але вже маємо те, що маємо. Розумію, що цей не винесу муху цю. Верні, а чому муху? А я так і назвав муху. Е, ну, це ж бджола, муха, виходить, праворуч. Ну, ну, коротше, а що я її Ахмузенкап? Що я його думаю? Муха. Муха, мухуй воно стоїть збоку, блін. Так, він такий боляче б'є. Значить, заблочив, можна сказати, що вчасно. Далі мені б ще дозарядити чи синіх, чи е, цей фіол, і було б прекрасно. Там заблочено, щось пробую нашукувати, нічого особо не нашукую. Ну, синій, наприклад, знайшов. Е, ну, лупанує ще раз синім. Що це дасть? Теж нічого особо не дасть. Е, Пим-пим-пим-пим-пим. А, все, я поняв. Мені можна було і не так. Мені було по лівому флангу можна було не морду рвати, а можна було червоні двигати. Хоча тут фіол, як можна сказати, вчасно підійшов. Значить, це б'ємо, ще трошки прокинемось, ще потім разок сугроє пропечатаємо, і три камінчика, і все рівно не хоче відлітати. Ну, давай. А, і відхил, і капець. З відхилом ще з дідами воно трішки, якщо прокачка хромає, то так воно не сильно прикольно, як на мене. Ну, попробуємо ще з камінця забрати. Ну, все. Забрав. Шот розбив і <laughs> добив. Так. По тапах у нас нуль. Сопа нуль. Результат ви бачите. дві з половиною десь тисячі, да? Ну, насправді могли більше набити, якби не вимахувались, але, е, ну, так сказати, я не говорю про всіх, <laughs> говорю про себе. Можна було і краще відіграти. Ну, вже маємо те, що маємо. Е, що тут у нас по нападавших? Олєшка зробив шість шотів. Круто, вітаю. Дені теж молодець, гарно набрала. Ну, далі ми йдемо. Я при цьому всьому, що я один добив, ну, можна сказати, чотири шоти зробив. О, Один добив і чотири шоти. Якщо вважати <laughs> свій перший розбив нуляку за цим добрав, то можна сказати так. Ну, особливо там цікаво нічого не було. Дали камінь, шотнув та і все. А, ось так, ось так, ось так. В принципі, е, ну якби результат війни. Можливо, там не, не сам рахунок, а результат то був очевидний ще з самого початку. Ми це розуміли. Є в карми, що не кажи, несправедливість. Оті підходи, ну, не беруть вони до уваги. Дуже грубо беруть. Дуже грубо, тому що потрібно, як на мене, брати принаймні, ну, всю прокачку гаража, о, і брати е, принаймні не базові війська, а також всі війська, які прокачані. Ну, набагато більше показників брати до уваги, і оцей коефіцієнт нарахування балів мав би бути іншим. Вони беруть дуже близько. От ми перевіряли, тобто е, бал, е, трішки мене не в ту сторону понесло, але, ну, наприклад, за мене дають там шість тисяч балів і, грубо кажучи, ще за якогось гравця, ну, хай умовно Надю Няшку дають також шість тисяч балів. Чи в нас є ще й слабшою прокачкою, ніж Надя. Різниця там сто якихось балів, то, то ні про що. Так воно не повинно бути. Повинна бути, ну, цей діапазон значно ширший. Дещо підбір сопа, як не крутив, кармі, ну, неправильний. Тому, хто більш прокачаніший, тому вигодніше бути, <laughs> ніж бути середнячком чи слабо прокачаним. Це ліричний відступ, я без цього не можу. По війні, ну, мені здається, що пройшло все досить гарно. Війну будуть знімати принаймні Віталік Харон, Едік Баджер стрім робив, Олег Саурон теж знімав, але е, говорив, що не зможе так швидко там випустити ролик. Надіємося, що все ж таки випустить. Е, в цілому, ну, досить нормально, з урахуванням того, що ми три місяці не збирали, ну, не три, більше, якби три війни, здається, пропустили. Е, ну, чи як? Ну, да, три місяці не збирались, то те, що нас зібралось двадцять, я думаю, що непогано. В принципі, мені здається, що всі люди, які прийшли, ну, отримали задоволення, позитив, цікаве якісь різноманіття, досвід. Думаю, що на слідущу зустріч нас буде більше. Кому цікаво, такий формат, цікаві такі війни. Підтягуйтесь, приходьте, через місяць будемо повторювати. Дай Бог, розвинемо і будемо грати тридцять на тридцять, і будемо грати і сто один, і, ну, не тридцять на тридцять, ну, у всякому випадку з сильнішими суперниками.
Хай там донатнішими, не донатнішими, але більш відомими альянсами, хоча я б не сказав, що БГXайДуТу невідомий, також відносно відомий. Е, наразі всім, хто прийняв участь у війні, дякую. Ну, змонтую те, що змонтую, буде гарний ролик, я залишу, е, мабуть, посилання на ролик Віталіка Харона. Я бачив там заставку, досить круто. Е, інші там блогери, які будуть знімати, то вони більш розкрученіші за мене, <laughs> якби сенсу немає. Віталік недавно почав цим займатися, гарно монтує відео. Тому якби цікаво подивитись, мені самому буде цікаво. Плюс озвучка в нього досить така цікава. Тому передивляйтесь, коментуйте, лайкайте, підписуйтесь. Є бажання, приєднуйтесь в подальшому до війн збірної NaViUkraine. Всім дякую. Все буде Україна!